Дуже складно підготувати реалістичний бюджет в умовах, коли йдуть активні бойові дії. І ніхто не знає, коли вони завершаться, як вони будуть розвиватися. З позитиву це те, що уряд нарешті побачив вчителів. Я дуже довго за це боровся, дуже довго ставив це питання. І нарешті ми бачимо пропозицію збільшити на тридцять відсотків з першого січня і ще на двадцять відсотків з першого вересня. Сумарно плюс п'ятдесят відсотків наступного року. Цього недостатньо, але ну, нарешті це щось. Також підтримка української родини і української дитини. Ми бачимо про запропоноване збільшення виплат допомоги при народженні дитини. Тобто теж дуже довго ставив цю тему. вісімсот шістдесят гривень, які сплачуються сьогодні на дитину до трьох років, ну це абсолютно ніщо. Тому дуже важливо, але дуже важливо, щоб не тільки ті, хто народять наступного року, отримували більше, але й ті родини, в кого діти до трьох років, теж відчули допомогу і збільшення. Бо буде дуже несправедливо, якщо якимось дітям буде вісімсот шістдесят гривень, а іншим більше. Тому має бути більше всім. Ну і так далі. Тому я бачу певні позитиви. Що стосується реалістичності, побачимо. Це дуже складний бюджет, ми в дуже складних умовах, але певні позитиви я вже бачу.